Завдяки глядачам «ВІККА-новин» у 11-річного Романа Танасієнка із Черкас з'явився шанс на порятунок найближчих. Нагадаю, напередодні хлопчик звернувся до нашої редакції із проханням про допомогу. У нього одночасно занедужала мама та молодша сестра. Обидві потребують коштовної операції. Ціна їх порятунку – 110 тисяч гривень. Та їх багатодітна родина не має. У п'ятьох тісняться у маленькій кімнаті гуртожитку та виживають лише на одну зарплатню тата. Після виходу сюжету у «ВІККА-новинах» прохання про допомогу родини почули небайдужі. Їхніми силами уже вдалося зібрати майже третину необхідної суми.
Да, скидають потрошку гроші і дзвонять, і скидають. За перші три доби прийшло 20 тисяч. Зараз ми веземо Діану на операцію, після цього ми лягаємо в нейрохірургію тут в Черкасах, щоб їй розширити сосуди, тому що в неї ж дуже вузькі сосуди, в неї от просто велика вероятність тромбозу, бо в неї вже от нарушений венозний отток із черепа. А тоді вже як назбирається сума, вже буде на мене.